Мій гість сьогодні – це Сергій Лихоманенко, це начальник відділення комунікацій п'ятої окремої штурмової бригади. Сергію, вітання вам.
Доброго дня.
Зі святом вас.
І вас також.
Ми поговоримо про те, який шлях ви пройшли до, до, до того, щоб бути сьогодні журналістом на війні. Але журналіст на війні сьогодні, через три роки повномасштабного вторгнення. Як ви можете описати цю свою професію сьогодні?
Ну, насправді я щиро вважаю, що медійна компонента взагалі в тому конфлікті, який зараз відбувається, вона дуже важлива. І об'єктивне висвітлення, і взагалі висвітлення дуже важливе для всього суспільства і світу, не, без перебільшення. Відповідно, коли став вибір в цивільному житті, я, ну, мав значний доробок у сфері журналістики, але потім почав займатися трошки творчою діяльністю.
Угу.
І коли став вибір, який фах обирати саме війську, я все ж таки повернувся до медіасфери, бо бачив себе в цій царині найбільш ефективним. От. Зараз це щоденна робота. В нашій зоні відповідальності майже щодня курсують журналістські групи з усіх країн світу, ну, дружніх. І, відповідно, напевно, важче сказати, які світові медіа в нас не були. <laughs> Да, тобто майже всі.
Угу.
І це щоденна робота, яка цеглина за цеглиною викладає об'єктивне інформування і українців, і всього світу щодо війни в Україні.
Це дуже цікаво. Ви сказали про міжнародні медіа. Я не можу е, про це не запитати. По-перше, знаєте, це розвіювання сумнівів, що журналіст на війні, він десь сидить в Києві або в якомусь мирному місті відносно і пише якийсь сюжет. Ми розуміємо, що це не так. Ви знаходитеся разом зі своєю бригадою, вірно?
Так точно.
Перебуваєте там, тобто спостерігаєте за всім, зустрічаєте журналістів. Міжнародні журналісти, як вони працюють, чи бояться вони їхати, і чи потім доводиться щось переправляти в їхніх сюжетах і текстах? Тому що, знаєте, уявлення людини, яка перебуває вже три роки на передовій, і людина, яка приїхала на годину, це різне.
Дійсно, ну, різні типажі є, але зазвичай з плином часу, а ми вже три роки знаходимося на Донеччині з нашим підрозділом, ми бачили абсолютно різних представників, але зазвичай дійсно це люди і журналісти, які працювали в різних гарячих точках світу, тобто вони вже підготовлені, вони знають і так точно, вони знають і правила поведінки, вони розуміють, куди варто, куди не варто, вони орієнтуються щодо порад пресофіцерів.
Угу. Військові журналісти, так.
Так, ми моніторимо оперативну обстановку. От, на жаль, І в нашій зоні відповідальності були прикрі випадки, і ви згадували на самому початку ефіра, вічна пам'ять цим фахівцям, борцям за правду. От, але ми намагаємось максимально унебезпечити медійників з одного боку, а з іншого боку правдиво показати те, що дійсно відбувається там. От. І е, за ці роки вже сформувалися навіть дружні стосунки.
Угу.
Вони приїжджають до нас з плином часу, привозять якісь подаруночки і нам, і бійцям. Відповідно, це така friendly community, яка існує е, серед медійників цивільних і військових.
Класний журналіст – це той, який має потужну історію або вміє розповісти щось про героя, про подію і зробити так, щоб людям було цікаво про це дізнатися. Ви людина, яка перебуває з військовими, які можуть тижнями не полишати позиції, тому що ми знаємо, що оборона, ви на Краматорському напрямку перебуваєте, що оборона цього регіону, ну це часто не кілька годин, так це точно.
Так.
Чи можете ви поділитися історіями, які вас найбільше вразили, або історіями бійців, які не можуть зараз вийти в прямий ефір і поділитися цим, і вони вашими вустами сьогодні можуть розповісти про себе?
З задоволенням. По-перше, хочу сказати, що саме в червні двадцять другого, як я казав, наша бригада вийшла на бойові, це вже три роки. Відповідно, щодня ми спостерігаємо ці історії, і ми їх навіть намагаємося документувати, да, фіксувати.
Угу.
І, звісно, кожна з них має право на цілий роман, кіно і таке інше. От. Але з усього всього найбільше дивує те, як люди, здебільшого цивільні, ну, наприклад, як я, там, вчителі, інженери, об'єдналися заради спільної мети і е, роблять неможливі речі. Це і бойовий героїзм, і е, соціальні щемливі історії. Е, тому я не, не хочу там виокремити і розповісти якусь одну. Я просто хочу сказати, що е, це потужне об'єднання, добровольчий дух, він досі існує в п'ятій бригаді. Ну і зазвичай вони так скромно кажуть, ну ми ж не військові. Я кажу, ребята, вже три роки, <laughs> ми вже такі військові. <laughs> От, відповідно, так, і кожен з них заслуговує на окрему увагу і окрему оповідь.
Так, однозначно.
Можливо, цим і займуся після війни.
Будете писати або знімати кіно.
Так, так.
Так, дійсно, виокремити історію неможливо, тому що кожна історія військового або військової – це окрема книга, я з вами погоджуюсь. І знаєте, пане Сергію, Те, що ми робимо, це робота з дезінформацією, зокрема, також. Тому що новин багато, медіа багато і часто, ну не часто, але є неперевірена інформація, яку потім підхоплюють, і просто цей клубок зупинити дуже складно. Як ви перевіряєте е, інформацію, або як ви вважаєте, як потрібно працювати українським медіа в час Великої війни, щоб не розповсюджувати фейки, щоб працювати з холодною головою, щоб довіряти тільки перевіреним джерелам інформації, а не ловитися на російські фейки, які часто підписуються українськими медіа і так далі?
Ну, ви не применшуйте, дійсно, ворог працює, працює щодня в цьому напрямку, створюються, як ви сказали, фейкові е, акаунти, портали інформації, які наче мімікрують під українські, але разом з тим е, працюють виключно на користь ворогу.
Акаунти.
Е, ну, будь-яка неправда е, має бути перебита, як то кажуть, правдою.
Угу.
Так? Відповідно, е, чесність, об'єктивність е, має бути присутня, і це основне. Але, розумієте, є інформування, це коли суха інформація викладається, а от є саме журналістика, і ми сьогодні відзначаємо День журналіста. Журналіст саме той інтерпретатор, який не просто сухо передає інформацію, він її правильно доносить, що викликає якісь внутрішні емоції, дії у кінцевого споживача цієї інформації. І от це дуже важливо. Відповідно, звісно, інформаційна гігієна, тобто розуміння, маніпулятивність. На жаль, під ці фейки підпадають найбільш вразливі категорії українців, да, літні жінки, знаєте, мене ніхто не привітав сьогодні з днем народження, шиї.
Так, штучний інтелект – це просто зараз
Ну і далі буде більше, і ворог дуже системно інвестує в це. Відповідно, перевірені канали комунікації. І, до речі, хотів би, користуючись нагодою, привітати телеканал «Ми Україна» і передати найвищу нагороду командира бригади вам за вашу об'єктивність, щирість і професіоналізм.
така краса. Давайте ми покажемо глядачам.
Так.
Дякую дуже, пане Сергію, дякую. Друзі, це велика вдячність, і насправді це результат роботи дійсно великої команди, ви правильно сказали, тому що ми працюємо для того, щоб наші глядачі знали більше, щоб наші глядачі отримували перевірену інформацію. Я постійно на цьому наголошую, і величезна вдячність, пане Сергію, за те, що ми тепер маємо цю нагороду, і ми обов'язково це розмістимо на е, стіні.
На якій ми тримаємо ці нагороди від різних бригад, і ми надзвичайно вам вдячні. Дякую.
І
Але цього б не було, пане Сергію, якби не наші захисники. Тому е, наша студія і всі країни, всі телеканали, які працюють, це тільки завдяки тому, що ми маємо надійний, надійне плече, за яким ми можемо працювати. Тому дякую вам.
дякую вам. Вам теж дякую.
А знаєте ще, якщо про розвіювання міфів, часто пишуть, що от е, преса на передовій все приховують, нічого не розповідають, кажуть тільки якусь стислу інформацію, от не хочуть нічого розповідати, бо немає дозволу. Так? Я, знаєте, завжди кажу глядачам, що, ну, мабуть, це логічно, тому що росіяни також користуються цією інформацією нашими ефірами. Що би ви відповіли на таке запитання?
Ну, дивіться, ми вже за роки,
Чи можна казати більше? От давайте так.
ну, іноді треба казати більше, іноді не треба казати більше.
Угу.
Mm-hmm. Ви ж розумієте, що точно так же цілеспрямовано відстежуються ефіри, прив'язки до якихось місцевостей. І, відповідно, треба витримувати деякі інформаційні сюжети, особливо де є зображення місцевості, для того, щоб зберегти життя військовослужбовцям, і нашим військовослужбовцям, і самим журналістам. Розумієте, відповідно, існують механізми перевірки, безпека операції, яка видивляється і е, дійсно розуміє, що оцей сюжет не можна давати от прямо сьогодні, що треба потримати його трошки.
Угу.
Відповідно, е, е, на щастя, більшість журналістів це розуміє, бо не хочуть нашкодити е, нам. Але бували такі моменти, коли е, приїжджали вільні медіа, які спокійно е, знаходилися на тому боці, а потім, потім приїздили до нас, і ми відмовляємо таким журналістам в роботі з нами.
Так, тому що безпека наших військових – це найважливіше. Однозначно, і життя наших героїв – це те, про що потрібно думати в першу чергу. Е, якщо ще про оперативну обстановку на Краматорському напрямку, давайте ще про це згадаємо, тому що ем, це важливо. Ми знаємо, що донати летять від наших глядачів, ми маємо робити все для того, щоб допомагати, але що відбувається оперативно і наскільки є активним ворог сьогодні там?
Ну, скажу так, що я вчора вночі при, приїхав з Краматорську до Києва <laughs> і зранку отримав дзвоник, що, мовляв, вертайся скоріше, бо в Києві небезпечніше.
Угу.
Ну, це шутка, жарт, звісно, але е, я хочу сказати, що, звісно, після так званого Дня малюка е, ворог активізувався, е, почались масовані прильоти, і саме вони на, спрямовані не на військових, а на от цивільні об'єкти, будь-які об'єкти для того, щоб, так скажімо, психологічно тиснути. Так, оця, це і реактивні системи залпового вогню, активність кабів. Щодо безпосередньо лінії зіткнення, це малі піхотні групи, да, отакі вони стали більш мобільними. Для нас, наприклад, ціль як бронетехніка важка, це, ну, як так кажуть, смачна ціль, да, їх вже майже, ну, дуже рідко спостерігаються.
Угу.
Вони пересідають на різні піпілаци а-ля багі, мотоцикли, і отакими мілкими групками намагаються просочуватись з різних боків, але м, успіху, звісно, не мають. Наші оператори відпрацьовують і тримають наш, нашу лінію дуже стійко.
Нехай так і буде, і ми за це знову ж таки вчергове дякуємо.
Дай Бог.
Пане Сергію, ваша цитата. Кожен доброволець хоче захищати найцінніше – рідних, землю та країну. Для мене це також і музика. Я підводжу до теми рекрутингу, але дуже красиво. Я хочу, щоб зараз наші редактори вивели на екран кілька фотографій. Це трошки ваше минуле, але трохи ваше майбутнє. Ви диригент.
Так.
І ви були диригентом симфонічного оркестру Харківської філармонії. Правильно? До початку повномасштабного вторгнення.
Фактично так, да. Харківський молодіжний оркестр Слобожанський.
Е, оця порівняння рідні, земля, країна та музика. Це ж дуже красиво. Це так по-журналістськи, знаєте. Сумуєте сьогодні?
Звісно, сумую. На щастя, командування дозволило провести серію цікавих культурних заходів.
Це нещодавно було, правильно?
І так, так, і після трьохрічної перерви я мав змогу виступити з дуже шанованими колективами у Львові, Одесі. Отак швиденько приїхали, віддиригували, поїхали.
Угу.
А, але так, це в душі. Дуже сподіваюся, як то кажуть, взяти батуту в руки і повернутися в цивільне життя у Харків, сформувати оркестр, бо, на жаль, в Харкові зараз дуже важко, багато музикантів виїхало. От, і взагалі хотілося б, звісно, повернутися до творчості. Дуже щиро, да.
Але, але е, це про те, що кожен, хто хоче захищати країну, може це зробити, незважаючи на те, ким він був в цивільному житті. Рекрутинг до п'ятої окремої штурмової бригади. Як він це прохо-, як він сьогодні проходить і кого найбільше е, потребує сьогодні військо?
Ну, я би так сказав, що потрібні дуже різні професії по всім напрямкам, але, звісно, наразі це оператори Б П Л А, це оператори наземних дронів, вже сформовані в Збройних силах підрозділи, це наземні платформи і оператори наземних платформ. Відповідно, я впевнений, що кожен чоловік призовного віку, який ще не служить, задумувався, ким би він міг себе бачити. І саме в п'ятій окремій штурмовій бригаді вибудована система рекрутингу, що це не тільки, скажімо так, от прийшов і зразу поїхав. Там нададуть консультації, там нададуть поради, навіть якщо людина сумнівається, їй просто цікаво, да, про щось дізнатися. От саме для цього і створені такі рекрутингові центри, в тому числі і в нашій бригаді. Тому е, щиро раджу е, не зволікати, просто подзвонити, дружньо поспілкуватися з хлопцями. Вони самі там відбули певний час, вони розуміють, як це влаштовано, е, підшукають потрібну посаду. Якщо не готовий зараз, то, можливо, трохи пізніше. Але ми всі розуміємо, що оборонний сектор буде розвиватися. Як би не складалися подальші події, ми маємо мати дуже міцну, потужну армію, Збройні сили і сили оборони. Тому не, не зважайте, звертайтеся до рекрутингу. До речі, наш керівник рекрутингу частенько буває у вас в гостях, і він краще все розповість.
Дякуємо, Сергію. Дякую вам за те, що ви знайшли час. Дякую за цю нагороду для нашої великої команди. Повірте, це дуже цінно.
Вам дякую.
Спасибі. Сергій Лихоманенко, начальник відділення комунікацій п'ятої окремої штурмової бригади, був сьогодні в студії національного марафону.